Новопризначений голова Шосткинської районної державної адміністрації Андрій Бєляєв народився у 1978 році. Довгий час служив у Національній гвардії України, пройшовши шлях від рядового до керівника багатьох підрозділів. Мав бойовий досвід та був відзначений державними нагородами. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров висловив впевненість, що новий очільник успішно впорається з усіма викликами, які нині стоять перед Шосткинським районом.
Людина абсолютно комунікативна, зрозуміла, розуміє ті виклики, які стоять і перед Шосткинським районом, і перед громадою, і в цілому перед нашою державою. Так чи інакше, ми все бачимо. І зараз, на мою думку, я переконаний, що президентом прийнято відповідне рішення абсолютно логічне, оскільки в таких складних умовах, в яких ми є, переконаний, людина з таким досвідом в спромозі бути в одному колективі з головами громад, з керівниками, з депутатським корпусом, з представниками силових структур органів, центральної виконавчої влади представниками, оскільки мета у нас одна – це стабільний регіон, це забезпеченість теплом, світлом, це наша перемога і багато-багато завдань.
Олег Григоров подякував Оксані Тарасюк, яка до цього часу виконувала обов'язки голови Шосткинської РДА, за професіоналізм та відповідальність.
За ту каденцію, яка вона виконувала обов'язки, виконувала вона, на мою думку, як очільник області, як людина досить фахова, професійна і, впевнено, заслужила і відповідну повагу, і авторитет серед присутніх. Так само і мою. Оксана Миколаївна, я вам щиро дякую за вашу роботу.
У свою чергу голова Сумської обласної ради Олексій Романько підкреслив, що Оксана Тарасюк взяла відповідальність за Шосткинський район у дуже непростий час. Також він висловив сподівання, що Андрій Бєляєв стане тим керівником, якому довірятимуть люди.
Щоб ви стали тим шосткинцем, кого люди будуть поважати. Рано чи пізно всі посади закінчуються, і ця посада теж може скінчитися, але в Шостці треба стати шосткинцем, щоб знати всі традиції. Підтримка у вас є. Райони, керівники громад дуже відповідальні, теж всі тут, всі підтримують. Я, як голова обласної ради, 24/7. Працюємо разом. Дякую президенту за призначення. Вітаю район з керівником.
Подякував Оксані Тарасюк за сумлінну роботу і шосткинський міський голова Микола Нога.
З перших днів повномасштабного вторгнення вона взяла на себе відповідальність. Молодець.
Сил, наснаги, терпіння та мудрості на новій посаді побажав Андрію Бєляєву народний депутат України Михайло Ананченко.
Ми, як народні депутати, від незалежності від політичних фракцій, групи поглядів, точно будемо вам в цьому допомагати. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу.
Народний депутат України Ігор Молоток привітав Андрія Бєляєва з призначенням. На переконання парламентаря, військовий досвід нового керівника має допомогти йому подолати кризові ситуації, в яких сьогодні опинилася Шосткинщина.
Потрібна допомога багатьом людям.
Є купа проблем. Одна з найважливіших – це відновлення систем життєдіяльності міста, підтримка, захист людей. Я, в свою чергу, можу сказати, що відкритий до конструктивного діалогу, впевнений, що всі гілки влади повинні працювати для допомоги і захисту людей, і це дасть можливість відновити допомогу, відновити громади від руйнування.
Андрій Бєляєв пообіцяв головам громад виправдати їхню довіру. Також окреслив пріоритетні напрями та першочергові кроки своєї роботи на новому посту керівника.
Я людина проста, дуже проста. Я обов'язково завітаю до всіх, во всі ваші громади. З Миколою Петровичем ми сьогодні проговорили. Завтра перша зустріч з Миколою Петровичем ми проведемо. Я обов'язково заїду у всі громади і розберусь по кожному питанню. Я глибоко впевнений, що з вашою допомогою ми разом прийдемо до перемоги.
Проходження сталого опалювального сезону – це першочергове завдання, яке зараз стоїть перед кожним посадовцем, наголосив голова Сумської ОВА Олег Григоров. У цьому напрямку підтримується тісна взаємодія з керівниками різних гілок влади. Водночас триває співпраця із силами оборони України щодо захисту повітряного простору Сумщини.
Захист нашої енергоструктури – це захист неба і фізичний захист об'єктів критичної інфраструктури. Цьому потрібно приділяти увагу 24/7. Звісно, є багато нюансів, є законодавчі зміни, які нам дозволяють використовувати бюджет і зміцнювати нашу енергоструктуру. Наразі є певне посилення наших ППО відповідними силами і засобами. Можу сказати наразі так, що за рахунок комунікації ми змогли отримати додатково 50 мільйонів і законтактовані засоби ураження саме для Сумської області, які ми найближчим часом будемо придбавати і передавати безпосередньо на підрозділи, які захищають наші об'єкти критичної інфраструктури. Звісно, це серед пріоритетів.
З огляду на критичне становище, в якому опинилася логістична інфраструктура через часті ворожі атаки, очільник області доручив керівникам громад тримати постійний зв'язок з Укрзалізницею, аби в разі надзвичайних ситуацій оперативно надавати пасажирам необхідну допомогу.
Ми повинні чітко, оперативно розуміти, з похолоданням і затримка поїздів і наших людей в поїздах буде найбільше критична. Це розуміння і розрахунок автомобільного транспорту, можливо, засобів зв'язку, гарячих напоїв для того, щоб ніхто не полишався закинутим. Для цього повинні бути визначені відповідальні в кожній громаді, в районній військовій адміністрації відповідна комунікація.
Також Олег Григоров закцентував увагу керівників силових та правоохоронних органів на плідній співпраці з очільниками району та громад.
Були сказані Ігор.